А давайте спробуємо приготувати морозиво. Наша гра так і називається «Робимо морозиво». І для морозива ми будемо брати не один інгредієнт, а декілька, тобто два. Пам'ятаємо, що два можна показати ще ось так. Наприклад, я візьму персик і апельсин. І в мене вийшло персиково-апельсинове морозиво. Або захочу взяти сливку та грушу. Яке морозиво у мене вийшло? Допомагай! Сливово-грушеве морозиво. А тепер візьмемо бананчик та яблучко. І вийшло яблучно-бананове морозиво. А тепер забажаю морозиво з абрикоси та полунички. Абрикосово-полуничне морозиво. А зараз малиново-смородинове морозиво. А що тепер вийшло? Апельсиново-лимонне морозиво. Мандариново-виноградне морозиво. А тепер Ожиново-ананасове. А яке морозиво захотів би приготувати ти? Який твій найулюбленіший смак? Розкажи мені.